Встаю і лягаю, молюся і прошу Бога здоров'я і своїм дітям, щоб були мир на світі.
Дорогі брати і сестри, сьогодні е, владика Віктор, архієпископ Хмельницький, Староконстантинівський, відслужив божественну літургію в селі Шиїнці Деражнянського благочиння. Ми знаходимося на святковому застолі, на трапезі, яка є продовженням е, сьогоднішньої нашої спільної молитви. Біля нас знаходиться ювілярка Ганна Никифорівна, якій сьогодні, якій сьогодні дев'ятнадцять років, тільки навпаки.
Якась дев'ятнадцять років, тільки наоборот.
В дев'яносто перший день, рік, в дев'яносто перший рік народження владика Віктор нагородив її грамотою.
дев'яносто перший рік народження.
І у нас є така унікальна можливість сьогодні з нею поспілкуватися, задати декілька питань, тому що перед нами воістину людина старшого розуму, яка бачила історію сама і була учасником і творцем цієї історії. Ганна Никифорівна, ви скажіть нам пару слів, от, що стосується церкви. З якого часу ви відвідуєте храм, скільки років ходите в храм?
Скільки я ходжу, скільки, з тридцяти років, певно.
З тридцяти років.
тридцять років я.
Це вже шістдесят один рік.
Да, це вже тридцять.
шістдесят один рік. А за цей час ви бачили колись у храмі тут владику, були на такій службі, як сьогодні?
Не було ніякого владики в нас. У нас були ті. Це от я перший раз побачила цього владика і того, і влюбилася прямо в чоловіка, в дитину, <laughs> що який мені сподобався, гарний, розумний, толком.
Да. Да.
У нас було, у нас було багато батюшків, мінялися, так як мінялися, як міняє шпильки, то так у нас батюшків. У нас було щось з десять або більше батюшків мінялися. За, за німців знаю, що був Євген, теж такий молодий, гарний батюшка, був гарно дуже правий. Усе. А потім вже як стали, який був і такий, і такий, і був старенький Яків, і ну, було багато. А
А не закривали у вас храм, не закривали.
ні, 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 не закривали, не закривали, не закривали.
При, при радянській владі не закривали. Люди ходили, молили.
Ходили, молилися, були старі люди, ходили, зима в кажухах, у валянках, хустки на плечах йшли, молилися, а Різдво ходили, співали, колядували, ну, в кожній, в кожній хаті. І вже ми, і вже я ходила, співала, колядувати.
Сьогодні, сьогодні владика вам дав грамоту, вам дев'яносто один рік, в день народження грамоту.
Да.
Що можете сказати е, про це, про таке привітання?
Що я можу сказати? За велике спасибо батюшкові, що вони мене так гарно привітали. Я відколи живу, мене ще так ніхто не, не, не вітав і ніхто не, не, не тивого. Дуже, дуже.
На дев'яносто п'ять приїдемо, то буде ще краще вітання.
Приїдете ще на дев'яносто п'ять, а як я мене вже не буде, мушу, мушу.
Да. А як же? Мусите дожити, мусите. Так от, от і ставте ціль і все.
Так буду кнопку прижму, щоб вже стояла кнопка на місці, щоб я вже <laughs> дожила.
<laughs> Да, да.
Добре, спасибо вам велике.
Бога просіть, Господа просіть, щоб продовжив ваше.
Бо я прошу Бога, бо я встаю і лягаю, молюся і прошу Бога здоров'я і своїм дітям, щоб були мир на світі.
Що ви хотіли б сказати молоді, сучасній молоді? Як ви бачите от, світогляд новий, як бачите ситуацію з молоддю сьогодні?
Молодь наша, наша молодь зараз не дуже важна така. У нас її і нема. Там нас її нема. Котрі більші були, то такі діло, то повиїжджали, а полишалися такі, як є за столом сидять, то ну, що я не можу казати. Хто хоче йти, то йде, а хто не хоче, то не йде.
А розкажіть, ви щось, ви розказували нам, що купол пробували, як то було, що купол е, скинути, да, з храму? Все, з церкви?
Ну, був купол, а за німців согласилися зняти кап, купол, кацап. Іден і наш Іден Шинський. Полізли на церкву і зняли його, цей купол, злазили, і той впав і забився на смерть. А, а, да, що той, що знімав, а цей, що допомагав, то ще лишився живий, то довго був слабий.
Той, хто скидав купол, так?
То просив батюшки, щоб батюшка, хай прийде батюшка, мене висповідає, щоб я здав йому всі гріхи, ті, що я зробив. Щоб мені не треба було то робити, що то. Батюшка пішов, його висповідав, він всі гріхи йому розказав, чисто все. І полежав, що він через три дні чи що він помер. Дав Богові душу. А зняв всі з себе гріхи. Що я зніму, що я то робив, що мені не було положено.
Ну, ви маєте виконати благословіння владики Віктора, дожити до дев'яноста п'яти років, а перед цим, а перед цим цього року ви маєте приїхати на джерело пророка Ілії у Слобідку Шелехівську, щоб ми з вами там зустрілися.
Попро. Ага, і, і там ми будемо
Так, так.
Так.
зустрінемося, там мене посвятять.
Да.
Вони мене так неньки гарно поблагословили і, і запричащали.
Ну.
Я дуже рада вам, я дуже вам велике спасибо роблю. Все.
Ну, ми можемо тільки вас ще раз привітати, щоб ви нам були живі, здорові, і мусите нам ще раз е, всім заспівати, ми вас всі підтримаємо.
Що робити? Многая лета, многая лета, много, многая лета, многая лета, многая Многая лета. Многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, многая, многая лета. Многая лета, многая, многая лета, многая лета, многая, многая лета. Только до лета.